Вітаю в нашому хіт-параді, головний хіт-парад України, і сьогодні з вами ведучий. Я буду вести цей чарт. Ми вам покажемо сьогодні десятку найкращих українських хітів. І тоді ж давайте ж починати. Десята сход в нашому хіт-параді України е, буде зазвичай і буде Таня Ліс та Тім з піснею «Крижана». Вони записали пісню та мод відео. Тож давайте подивимось цю, цю новинку. Дев'ята дев'ята сходинка нашому головний хіт України. І зараз е, написала ен ка ес пісню «Кришталь», і вона ще записала в лютому дві тисячі двадцять другому році. Вона ще відзняла кліп, вона не випустила, тому що двадцять четвертого лютого почалась війна. Але зараз давайте подивимося цей кліп «Кришталь», дуже красиве відео. Восьма сходинка нашому головному хіт-парад України. І зараз е, у дві тисячі п'ятнадцятому році записала е, Тіна Кароль з піснею з «Голос Діти», з проєкту на один плюс один знімалась. І з піснею «Україна це ти». Давайте ми його і подивимось. Тримаємось. Сьома сходинка нашому головному хіт-парад України. І зараз і ми хочемо подивитися цей кліп. Таяна записала з піснею «Темна вода». І дуже неймовірне відео, неймовірні танці. І, і Таяна танцює дуже красиво. Давайте ми подивимось її. А на шостому сходинці. І ми зараз подивимось цей кліп. І, і дуже... І але на шостому зараз ми подивимось іще раз Таяну. Не, не одна Таяна, і там ще Джамала з піснею «Моя земля». До перегляду. А на п'ятому сходинці, і ми зараз будемо дивитися у головний хіт-парад України. І зараз е, Андріана з піснею «Бред Піт». І вона замовила багато чоловіків. І вони знімалися, і вони були, дуже були смішними. Давайте подивимося зараз у хіт-параді.
А на четвертій сходинці Мелбо представив новинку і ще в дві тисячі двадцять першому році восени з піснею «Вишні». І, і він зробив компот з вишень і дуже неймовірно отрималось. Давайте його і подивимося, четверта сходинка. Три кулі в нашому хіт-параді. І зараз на третьому сходинці буде зараз неймовірний дует, неймовірна пісня. Вони ще в дві тисячі двадцять першому році записали хіт, хіт-пісня. Сергій Мироненко та Інна Білик з піснею «Отпусти». Давайте його і подивимось. Друга сходинка срібло чарту. І зараз у головний хіт-парад України. Прямо зараз подивимось цей кліп. Чорновол знімався в кліпі Олі Цибульській «Просеко». І це Олі Цибульський знімався тільки за Добриня, ведучий М один, і тепер знявся і Андрій Чорновол знявся, ведучий канал М один та ведучий радіо Руське радіо України. І прямо зараз е, Оля Цибульська відзняла у лютому дві тисячі двадцять другому році. І зараз подивимось Оля Цибульська «Просеко». Дивимось. А на першому сходинці в нашому золоту чарту у головного хіт-параду України. І прямо зараз будемо дивитися і надихати цю пісню для кожного чоловіка. І я ведеш ти, ти тільки мій. І ви подивилися мою десятку найкращих хітів україномовних хітів, що з вами був ведучий. І ми побачимо у слідчий понеділок о цій ж годині двадцять десять тільки на М один. Побачимось!